Україна прагне вступити до Європейського Союзу. Для мене це дуже дивна історія, тому що поряд з прагненнями і поряд зі словами, словами чиновників України про те, що ми йдемо до Європейського Союзу, я бачу новини, в яких українські чиновники говорять про повернення українців. Ведуться якісь перемовини про посилення там режиму утримання українців там, і так далі. Так ось, можливо, ви про це не думали, а я відверто скажу, як воно є. Ну, що таке Європейський Союз? Це тоді, коли громадянин певної країни має повне право виїжджати до інших країн, навчатися, проживати, працювати, подорожувати і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто купа можливостей, тому і називається Європейський Союз. Тобто, умовно, німцю не потрібно ніяких дозволів додаткових, щоб поїхати там в Іспанію працювати. Тобто це не оформлюється якась трудова віза там, чи що-небудь, дозвіл на проживання. Європейський Союз. От, оце так працює. Плюс, якщо ще є додаткові там угоди між державами, то це ще полегшує. Інша справа, що середньозважений німець не їде в Італію, в Іспанію, ну, бо в нього своя країна, він її поважає, він шанує, він любить і, і там хоче жити. Так як середній француз не намагається поїхати у Словаччину чомусь. А з українцями інша проблема. За тридцять чотири роки прекрасного, прекрасного в лапках, гідного, самостійного життя в Україні ми, не ми, а чиновники, побудували таку систему, за якої більшість молоді і людей хочуть просто дьору дати. Тому що вони вважають, що там у них все буде. І навіть коли у людей немає грошей, вони все одно намагаються дати дьору за кордон. От я позавчора коментар бачив, людина там пише, що в мене немає грошей, там щось купити новий телефон, бо я хочу виїхати за кордон. Я думаю, почекай, а за які ти гроші будеш там жити? А байдуже, людина буде чіплятися за все, за все, що тільки можна, аби тільки там залишитись. І е, на фоні цього я читаю оці безкінечні е, прагнення України вступити до Європейського Союзу. І я не до кінця їм вірю, е, цим бажанням. Тому що коли ти закриваєш кордони, коли ти е, тримаєш уже там чотири, чотири роки людей фактично без виїзних, коли частина чиновників агресує на дозвіл виїжджати вісімнадцять двадцять два, то про який Європейський Союз може йти мова? Про який Європейський Союз? Європейський Союз, повторюю, передбачає відкриті кордони. Відкриті. Ти не можеш вступити в Європейський Союз і залишити залізну завісу. Що це за Європейський Союз? Що це? Що це? Це називається, натягнули ужа на колючий дріт і отримали два метри колючого дроту, чи що? Що це таке? Так ось, Я ще раз запитую, чи дійсно нам не впарюють якусь ціль типу горизонта, знаєте, до неї можна йти дуже довго. Чи не є це обманом? Чи дійсно чиновники України хочуть, щоб Україна була членом Європейського Союзу? Адже як тільки ми станемо членом Європейського Союзу, ми маємо зняти заборону на закриті кордони. І тоді виходить, що частина українців просто і миттєво виїде за кордон. Чому так? Ну, подивіться, які інтерв'ю дають наші громадяни, які виїхали за кордон давно. Три з половиною роки – це вже давно. Чотири роки – це багато. Ребята, це реально багато. От я м- вже буде п'ять років працюю зараз в одному з університетів столиці. А до того вісімнадцять років працював в авіаційному університеті. І от, незважаючи на те, що я пам'ятаю, що було всі ті вісімнадцять років відданих е, авіаційному університету, для мене вже п'ять років в новому університеті – це вже давно, бо вже багато прожито, багато зроблено, багато процесів, багато нових людей і так далі. І там, там десь в авіаційному вже купа народу, яких вже я не знаю, мене не знають і так далі. Хоча я був деканом, і там змінились люди, там змінились процеси. Ми це чудово розуміємо. От українці, які чотири роки тому назад виїхали з України, мають той же, то, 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 ту ж саму історію. Вони вже не до кінця розуміють, що в Україні відбувається, і часто не хочуть розуміти, що тут відбувається, бо тут розібратися тому, хто живе, що відбувається, дуже важко. А той, хто виїхав, в нього свої проблеми, в нього свої питання, в нього там своя е, е, модель виживання, свої бізнеси, своя адаптація, яку вже більшість пройшли. І вони не знають, що вже тут відбувається. Вони не хочуть це вже знати. Вони літають, вони подорожують, вони працюють, вони народжують дітей, виходять заміж і так далі, одружуються і так далі. Все. Тобто зв'язок втрачається. Зв'язок втрачається. І от виникає питання, що будуть робити українці, якщо Україна війде в Європейський Союз? Та нічого, будуть виїжджати. Тому що якщо ти тут залишишся, то ти будеш все своє життя платити соціальні оці внески, оплачувати відновлення країни, оплачувати купу всього, купу всього. В результаті, вийшовши ще на пенсію, ти нічого не отримаєш толкового, тому що в держави нема на тебе грошей, і держава буде тільки чекати, щоб ти просто здох. Ну, це об'єктивно. Вийшов на пенсію і помер. Щоб не навантажував нікого, нічого, бюджет не навантажував. Це постійні розповіді були про те, що пенсійний фонд порожній. Чого він порожній?
І а як він порожній, коли держава працює, тобто покоління інвестують одне в одного, а пенсійний фонд порожній, бо його розкрадають. І тобі прямим текстом кажуть, вийди на пенсію і здохне, ти не потрібен, ти, ти не потрібен. Твою пенсію не поважають, твій робочий шлях не поважають, все, що ти робив, не поважають. Тебе забувають на другий день, як ти вийшов на пенсію. Тут виникає питання, а люди, яким навіть сьогодні тридцять, навіть сорок, у них ще є шанс виїхати за кордон і там побудувати своє життя. У них є шанс, у них є ще час. Якщо тобі тридцятка, так це сто відсотків. До сорока років ти повністю адаптуєшся, будеш мати бізнеси, і все будеш мати. І автомобіль, і квартиру, якщо ти не лінивий, ти все будеш мати. Якщо тобі двадцять, так тобі сам Бог велів. Бо ти точно адаптуєшся до двадцяти п'яти-тридцяти років. Знову ж таки, якщо ти не балбес, якщо ти знаєш мову англійську, до речі, ми запрошуємо до нас на курси, приходьте на безкоштовний Speaking Club і на оплачувані курси. Тут в Телеграмі є повідомлення, набираємо якраз рівень beginner і intermediate. Приходьте. Так ось, якщо ти не балбес, якщо ти не просидів отам в школі, в телефоні, там, граючи в якусь безглузду гру, в тебе все буде ок. Звісно, що якщо ти балбес, ну сиди тут. Будеш десь касиром в якомусь супермаркеті сидіти і, і на тому все. Бо ти ж сам не хочеш своє життя будувати. Ну, ти ж вирішив, що ходити пішки – це теж класно. Ну, класно і добре. От, а хтось буде їздити на Мерседесі там, або на Фольксвагені. Ну, звиняй, друже, ти сам це вибрав. Так ось, якщо буде Європейський Союз, то українці будуть масово виїжджати. Тут виникає питання. А наші чиновники точно хочуть, щоб Україна була в Європейському Союзі? Точно? Бо люди ж будуть виїжджати. А чиновники, я бачу по їх реакції, найменше чого хочуть, щоб виїжджали раби. Бо ці раби повинні працювати на великі торгівельні центри, які належать олігархам, на великі агропідприємства, які належать олігархам, або належать невеличкій купці сімей, які похапали собі землю, яку тепер можна купувати, і тепер вони вже будуть власниками, а ти будеш батрачить на них, батрачить за не дуже велику зарплату, не знаючи, що в тебе в країні буде відбуватися і чи будеш ти завтра працювати. Бо соціального захисту немає. Вийдеш на пенсію, виявиться, що за тебе соціальні внески не платили, що ти оформлений був якимось дивним чином і так далі. От, от просто виникає питання. Захоче українець, якому сьогодні двадцять, тридцять, п'ятнадцять, жити в Україні, якщо нічого, крім якихось гасел, наративів, і інших символів мужності, стійкості не пропонують. Держава не пропонує якісних доріг, якісної медицини, якісної освіти, якісних чиновників, поваги, прозорих правил. Держава навпаки тобі підсовує депутатів, набраних за оголошенням, чиновників, кум, сват, брат, своїх усіх. Тобі держава не пропонує захисту, тобі держава не гарантує миру, тому що всередині держави є купа народу, які хочуть війни, бо вони на цьому заробляють. І це вже навіть ніхто не приховує. А тому люди їдуть. І як тільки буде Європейський Союз, громадяни України, чемодан, вокзал, Лондон. Ну, Лондон може ні, бо там дуже дорого. Але Словаччина, Угорщина, Болгарія, Румунія – о, це ті напрями, куди, в принципі, <clears throat> трудолюбивий українець може виїхати і почувати там себе в цілому комфортно. Тим паче, що є багато онлайн-роботи, якщо ти програміст, якщо ти інженер, і, ще раз звертаю увагу, знаєш мову англійську, дуже важливо, то все з тобою буде дуже добре. Да, в тебе не буде можливості за кордоном там шалені гроші вкрасти, але давайте будемо відвертими. Десь взяти шалені гроші в Україні, в Україні – це шанс один на там, десять тисяч. Тобто шанс є, що ти десь тебе призначать, десь тебе ета, ти там. Але це шанс один на десять, а то й на сто тисяч. Який, який шанс, що ви будете оцим одним зі ста тисяч? Подумайте. Або інші дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, <clears throat> або це один до мільйона, вони будуть просто жити звичайне батрацьке життя. І українці цього не хочуть. Тому ті, хто поїхали за кордон, вже там і будуть. А як тільки буде Європейський Союз, то ще частина українців виїдуть. Взагалі, як тільки відкриють кордони після війни, частина українців виїдуть. І те, що хтось повернеться масово, я в це не вірю. Бо Україна сьогодні, на жаль, нічого, крім наративів, не пропонує. Українці готові працювати, українці готові боротися за свою країну, але ж вони хочуть відповідного рівня життя. Вони ж хочуть, щоб чиновники ставились поважливо, а не набрані по оголошенням люди дивні і дикі. Себе поводили так, ніби вони царі, королі, барини, а всі інші холопи. Холопи, з якими можна абсолютно не зважати і поводитись так, як з якимсь непотребом. Тому давайте, приймайте, беріть Україну до Європейського Союзу і побачите, що буде. На жаль, але така реальність.